Торік стартап Rufus Labs вдало провів кампанію зі збору коштів на виробництво незвичайного наручного комунікатора під назвою Rufus Cuff. Пристрій – це щось середнє між смарт-годинником і смартфоном. Розробники впевнені, що їхній винахід у майбутньому стане повноцінною заміною не тільки цих гаджетів, але й гаманців, а також фітнес-трекерів. Поки що ж виріб має досить громісткий вигляд і з практичної точки зору носити його не завжди буде зручно, наприклад, зимовим одягом або діловим костюмом. Принаймні доти, доки гнучкі дисплеї та акумулятори не отримують широкого розповсюдження. А поки що Rufus Cuff обладнано тридюймовим сенсорним T F T-дисплеєм, що не гнеться, процесором T I Cortex A дев'ять, одним гігабайтом оперативної пам'яті, вбудованим сховищем від шістнадцяти до шістдесяти чотирьох гігабайтів, акселерометром, гіроскопом, компасом, акумулятором на тисячу сто сімдесят п'ять міліампер годин і модулями G P S, Bluetooth чотири нуль, Wi-Fi вісімсот два одинадцять. Завдяки Bluetooth з'єднанню, вбудованому динаміку, мікрофону і фронтальній камері, Rufus Cuff може приймати телефонні та відеодзвінки. Операційна система Android чотири чотири KitKat. Версія з шістнадцятьма гігабайтами вбудованої пам'яті за попереднім замовленням коштує двісті сорок дев'ять доларів. Версії з великим обсягом пам'яті коштуватимуть дорожче – до трьохсот дев'яноста дев'яти. Постачання замовлень та продаж Rufus Cuff розпочнеться вже на початку дві тисячі шістнадцятого. Як носимо щось нове гаджетоподібне на руці, то варто звернути увагу і на повсякденні аксесуари одягу, що можуть стати у пригоді і зарядити, наприклад, ваш смартфон. Одним з таких просунутих елементів гардеробу є чоловічий ремінь Ion Belt, зроблений у класичному стилі із незношуваного матеріалу. Усередині аксесуара приховано не надто ємну за нинішніми мірками батарею на три тисячі міліампер годин, але в критичну мить її цілком вистачить підзарядити акумулятор, що сів, смартфона або планшета. U S B-порт для зарядки пристроїв розміщено на кінці паска, зарядку самого ременя приховано в пряжці. Поруч є індикатор заряду батареї. Вельми цікавий варіант, адже виходячи з дому, досить складно забути одягнути штани або джинси, з ременем, звісно ж. Головне вчасно підживлювати акумулятор Ion Belt. За попереднім замовленням на Kickstarter ремінь коштуватиме вісімдесят дев'ять доларів. Також на майданчику Kickstarter представлено маніпулятор Jest для жестового керування комп'ютером і мобільними пристроями. Винахід надівається на долоню і чотири пальці користувача. Сигнал від виробу передається на комп'ютер завдяки вбудованому модулю бездротового зв'язку Bluetooth Low Energy. Пристрій у реальному часі з невеликою затримкою відстежує рухи, а за допомогою DevKit може запрограмувати нові жести для потрібних функцій. Передбачено роботу з графічними і три D-редакторами, управління медіаплеєром тощо. При застосуванні відразу двох маніпуляторів для правої і лівої руки користувач може набрати текст сліпим методом на будь-якій поверхні, так ніби він друкує на звичайній клавіатурі. Вбудованого акумулятора вистачить на день роботи. Підзаряджається гаджет через мікро U S B. За попереднім замовленням Jest коштуватиме сто сорок дев'ять доларів.